Привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Те, про що далі піде мова, має бути цікаво тим, хто знаходиться тільки на початку шляху своєї вагітності або, можливо, тільки планує її. Отже, коли я дізналась про свою вагітність, я одразу почала шукати інформацію, шукати відео, де було б, були б описи або детальніше хтось розповідав про те, що далі очікувати, які прояви є нормальними. Ось це все, <laughs> що зараз вже відбулося зі мною. І так, я розумію, що у кожного своя індивідуальна історія, у кожного своя нормальність. І це відео суто про мій досвід, про досвід нашої пари, як ми готувались, які особисто мої були симптоми і прояви вагітності, і що я з цим робила. Варто згадати, що ситуації бувають різні. Інколи є можливість приготуватись, інколи такої можливості немає. І це все також нормально, у кожного свої життєві обставини. Перший пункт – це, звісно, загальна перевірка організму, такий умовний чекап, який ми щорічно маємо всі проходити. Що він включав? Це візит до терапевта, це обов'язково У З Д основних систем організму, це аналізи, ну і все, що загалом ви і так знаєте, те, що просто треба щорічно проходити. При цьому стан здоров'я чоловіка, він не менш важливий, ніж наш з вами, дівчата, бо, ну, як не крути, п'ятдесят відсотків вкладу, <laughs> назвемо це так, буде за нашими чоловіками. І вони також мають бути в формі. Другий пункт – це був візит обов'язково до гінеколога. І крім стандартних аналізів, лікарка також порадила здати аналізи крові на рівень вітаміну Д, також проконтролювати рівень фолієвої кислоти. І я також давала феритин, тому що мала раніше залізодефіцитну анемію, а феритин і залізо, як відомо, дуже сильно страждає під час вагітності, і це необхідно підняти його до того, як ви завагітніли. Також я робила У З Д органів малого тазу, У З Д молочної залози, і ми здали ще аналізи на І П С Ш, е, інфекції, що передаються статевим шляхом. Так, про це мало говорять, але в разі позитивних результатів краще це пролікувати до настання вагітності, чим під час, коли ви будете вже ставати на облік, ви все одно будете здавати ці аналізи, і це буде складніше лікувати і небезпечніше для малюка. Те саме стосується аналізу на торч-інфекції. Ми вирішили їх здати заздалегідь, тому що при відсутності антитіл бажано подбати про вакцинацію. І цей аналіз так само ви будете здавати, коли будете вставати на облік по вагітності.
Третій пункт – це лікування зубів, ну і загалом візит до стоматолога. І цим пунктом я дуже раджу вам не нехтувати, тому що, не дивлячись на те, що ми готувалися і е, була проведена санація е, зубів, тобто там все проліковано профілактично, в мене все одно з'явилися нюанси в другому триместрі, тому раджу, контролюйте це заздалегідь. Четвертий пункт – це витікає з попередніх зданих аналізів. Треба покрити всі дефіцити, адже якщо в вашому організмі на даному етапі чогось життєво важливого недостатньо, не вистачає, то цього тим паче не додасться, коли ви будете виношувати малючка. Він буде забирати все на себе, а нам, <laughs> дівчатам, буде залишатися все, що залишається. І п'ятий пункт – це прийом фолієвої кислоти два-три місяці до настання вагітності. Причому приймають як чоловік, так і жінка. Ми після настання вагітності вже, я відповідно продовжила приймати, чоловіку вже це не обов'язково, він перестав. Коли я дізналась про вагітність? Вона в мене настала в першому ж циклі, що для мене стало величезним сюрпризом і дивом насправді, бо я думаю, ми всі знаємо ситуації, на жаль, коли пари намагаються завагітніти місяцями, інколи роками. Це, це жахливо. Я розумію, в нашій ситуації трапилось так, і я рахую, що це просто диво і подарунок. І отже, не очікуючи швидкого результату, я нічого не запідозрила, коли в мене трапилась затримка в декілька днів. Ну, насправді, раніше декілька разів таке було, і це не було пов'язано з вагітністю. Відповідно, я просто проігнорувала пару днів, все наступить, все прийде, як зазвичай. Але на четвертий день я все ж таки вирішила зробити про всяк випадок тест. Зробила один і, отримавши позитивний результат, <laughs> пішла купила ще п'ять. Отже, дізналася я про те, що нас вже троє на четвертому плюс тижні. І я, чесно кажучи, я не знаю, яким чином я змогла стримати емоції, одразу не вискочити, не повідомити про це чоловіку. Насправді мені важливо було повідомити це в якихось більш підходящих обставинах. Тому я дочекалась наступного дня. І е, зазвичай ми на сімейних прогулянках можемо інколи щось підзнімати для архіву. Е, тому, в принципі, наявність камери е, нікого не здивувала, і цей момент вдалося зафіксувати, чому я дуже рада.
До проходження тесту ніщо не видавало в мене вагітність. Тобто це були прояви, як типове для мене Пе Ем Ес. Десь перепади настрою, десь головний біль, десь нестабільна робота кишківника, десь набряклість грудей. Нічого такого дивного. Ну, хіба що можу сказати, що одного лютневого вечора мені дуже захотілося навернути тарілочку консервованих помідорчиків, але це я розумію вже зараз, трошки відмотуючи назад всі події. Тоді це мені чомусь не видалось чимось дивним і незвичайним. І перше, що доєдналось до радісних новин про вагітність, це стало безсоння. Я зі своїм організмом намагалась домовитись, прокидаючись серед ночі, що нам все ж таки треба поспати. І до ранку ми з ним отак домовлялись, під ранок знову засинала і тотально збився сон в цей період. Декілька тижнів він відновлювався, налагоджувався. Ось так. Єдиний такий бонус е, таких трошки змін зі сном, коли все ж таки вдавалося заснути, сни були максимально кольоровими, цікавими, з якимись неймовірними сюжетами, що знову ж таки для мене абсолютно нетипово, я майже не пам'ятаю ніколи сни, а тут прям все в деталях, от чесно, хоч як сценарій до фантастичних фільмів можна було писати. І, до речі, я чула, що таке періодично у вагітних жінок трапляється, і мені цікаво дізнатись, можливо, ваш досвід, якщо щось подібне було, будь ласка, напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Тут освітлення втомилось. Не буде світла. І повертаємось до п'ятого тижня вагітності, де в мене в голові вже майоріють картинки, як я ідеально харчуюсь, займаюся спортом, і оце все. Але, як завжди, реальність підносить свої сюрпризи, і в мене вона тотально відрізняється від всього, що я там собі науявляла. Тут почався найбільш складний період першого триместру, і тривав він до восьмого тижня. І можу сказати, що цей період описується в мене особисто двома словами. Це тотальна втома. Енергії вистачало приблизно на півдня, далі просто це, знаєте, ребут такий, перезавантаження системи через сон. Мене просто вимикало ще на декілька годин, щоб якось дожити до вечора. І диван став кращим другом, і от, от такий період був. Є така поширена думка, що всі вагітні страждають від токсикозу, що їм погано і так далі, і так далі.
Так, безумовно, це має, <laughs> має причини, бо у нас відбуваються зміни в гормональній системі, в нервовій системі, і це все має величезний-величезний вплив на те, що ми відчуваємо і які нові прояви видає наш, наше тіло. Я можу сказати лише, що в моєму випадку е, в класичний вранішній токсикоз мене обійшов. Прояви були тільки, могли бути протягом дня чимось спровоковані. Або це якісь різкі запахи, або їжа, парфуми, можливо, задуха. Ось на таке виникали такі не дуже приємні відчуття, до, <laughs> до серйозного не доходило. Але загалом було трохи неприємно. Але можу сказати, в принципі, мене ця історія на загал обійшла, і, в принципі, тільки декілька днів було такі, що дійсно якісь там прояви токсикозу, вони доставляли якусь незручність. Гастрономічні вподобання. Ось цей пункт мене дуже цікавив, тому що є такі легендарні історії, коли е, жінка відправляє там чоловіка е, в супермаркет за полуницею серед ночі, або там різко хочеться рибки з кавуном навернути. Е, ось мені було цікаво, чи будуть якісь прояви таких примх, е, не просто у вигляді примх, а викликані, викликані дійсно якимсь бажанням. І спойлер, ні, такого в мене не було. Вподобання щодо продуктів, вони насправді змінювались щодня, майже щодня. Тобто могло е, хотітися риби на наступний день, тільки про думки про рибу, морепродукти могло бути не дуже приємно. І загалом за перший триместр я втратила у вазі, втратила два кілограми. Вони успішно повернулись вже на початку другого триместру. І останній такий прояв, симптом, який я для себе, чесно кажучи, не змогла якимось чимось конкретним пояснити, в мене з восьмого тижня вагітності почались регулярні головні болі. Майже щоденні головні болі, які не проходили декілька тижнів, не допомагали пігулки, які дозволила вживати лікар. На якийсь день я просто згадала, що мені, особливо коли понижений тиск, доволі добре допомагала від цього кава. Я дуже хотіла відмовитись від кави і чаю, ну, відповідно, кофеїновмісних продуктів під час вагітності, але зізнаюсь, що кава мене просто врятувала. Ці головні болі, кава була єдине, що їх знімало. І на цьому я прожила декілька тижнів, поки це просто, само собою, в якийсь момент не минулося.
Отже, тут правила правилами, але для, я для себе зробила висновок, що треба слухати все ж таки свій організм. І якщо це щось, що не шкодить вам і дитині, то інколи можна. Ну і трошки про медичну сторону проживання першого триместру. Так як ми ще на етапі підготовки до вагітності здали достатньо багато аналізів, проконтролювали стан здоров'я, то я не бачила потреби зараз в це, це пірна, у все це пірнати і вирішила ставати на облік вже з дванадцятого-тринадцятого тижня, тобто з другого триместру. Але зауважу, що в мене не було якихось нетипових проявів, там виділень кров'янистих там, чи, можливо, боли якісь, нічого не турбувало. Тому, знову ж таки, я вирішила, що для мене зараз це найбільш оптимальний варіант. Але так як це перша вагітність і я доволі тривожна людина, то все ж таки на восьмому тижні ми вирішили піти зробити У З Д, щоб просто подивитись, що все добре розвивається, що немає позаматкової вагітності, що все окей, і просто для свого заспокоєння. Для когось це не варіант, я знаю, дівчата деякі уникають зайвих У З Д, ну це мій вибір, мені так хотілося. І насправді я дуже рада, що таким чином відбулось. По-перше, я заспокоїлась, подивилась, що все окей. Нам навіть дали послухати серденько малючка, що воно вже б'ється, запустилось. І це дуже особливі емоції, не шкодую, що так відбулось. І другий нюанс, що ми познайомились з лікарем, до якого я планувала ставати на облік по веденню вагітності. Відповідно, мала змогу задати питання, як все буде відбуватись, коли ліпше ставати на облік і з чого буде складатися перший цей етап. Про це вже детальніше я розкажу у відео про другий триместр. В дванадцять тижнів я все ж таки пройшла одне обстеження, це скринінг Астрая. І так, це дослідження не є обов'язковим, його радять лікарі, але це вже ваш вибір, чи проходити, чи ні. Я його пройшла і думаю, що це добре, бо окрім того, що перевіряється наявність ризику хромосомних патологій дитинки, ще й перевіряється ризик виникнення прееклампсії під час вагітності у мами. А це вже тут ближні наслідки, да, більш складна вагітність, ризики кесарового розтину і так далі. Тобто можна це перевірити, це рекомендується.
Ну і підсумовуючи, я, мабуть, можу виділити декілька пунктів узагальнених, на що б я звернула увагу, якби зараз проживала знову цей перший триместр. І це, в першу чергу, це дослухатися до себе, не пересилювати, не намагатись робити більше, ніж ви можете в цій ситуації. Дружня порада – не робіть ремонти. Не робіть ремонти під час вагітності, якщо це можливо, або хоча б не робіть їх в першому триместрі, це супер складно. Побільше приділяйте увагу своєму стану, слухайте своє тіло, воно точно знає, що зараз потрібно. Також, якщо є можливість скоригувати на більш здорову свою дієту, приділити більше уваги харчуванню. Бо малючку зараз дуже багато всього потрібно, формуються всі системи, всі основні органи, і вам потрібні також сили і вітаміни, як і малючку. Якщо стан дозволяє, якщо можливість дозволяє, то, звісно, рухатись і проявляти активність. Ну і найголовніше в наших реаліях – це намагатись обмежувати негативні емоції, обмежувати, можливо, споживання новин. Розумію, наскільки це складно, але зараз нам треба попіклуватися саме про наше майбутнє, про майбутню дитинку і шукати по можливості способи отримувати позитивні емоції. Ну і наостанок, дівчата, чудові жінки, я хочу вас підтримати, якщо ви знаходитесь зараз в цьому <laughs> чудовому процесі першого триместру вагітності. Це непросто, але вам це під силу. Я бажаю вам легкої вагітності.